Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як зробити замовлення на сайті компанії Фармасі. Для початку нам потрібно зайти на наш сайт у Google, просто вбиваємо Фармасі, нам підтягується ось цей сайт farmasi крапка ю а. Це саме той сайт, на якому ми можемо зайти в свій власний кабінет. Всі інші сайти, типу інтернет-магазин, типу Фармасі, купіть косметику і так далі, це не офіційні сайти. Нас цікавить саме farmasi крапка ю а. Ось так він виглядає. Ми переходимо по цьому офіційному посиланні, нас перекидає на наш офіційний сайт, і з лівого боку, з лівої сторони у нас є вверху три таких полосочки. Ось так от вони виглядають, три полосочки. Ми їх обираємо, виходить панель, натискаємо кнопочку «Вхід». Нам потрібно ввести свій логін і пароль. Логін – це ті букви і цифри, які прийшли вам на пошту, коли ви реєструвалися, а пароль – це ті цифри, які ви придумали, коли реєструвалися. І мій логін виглядає таким чином. Це ю а, дефіс обов'язково нуль шістдесят три шістсот сорок дев'ять. Це мій. У вас будуть інші цифри. Далі пароль вводимо і можна натиснути кнопочку, кнопочку «Залишитися в системі», вхід. Заходимо на свій кабінет. Якщо ви не знаєте свого паролю, ви можете натиснути кнопочку «Забули пароль» і ви зможете його відновити. Вам прийде посилання з смс-кою. В смс є посилання, ви зможете перейти і відновити. Якщо ви не пам'ятаєте свого логіна, ви можете звернутися до свого наставника, він скаже вам ваш логін. Знову ж таки, ті самі три полосочки нам дозволяють відкрити панель, де ми бачимо перед собою перелік всієї продукції, яка є в компанії Фармасі. Тут у нас новинки, набори, далі категорії NutriPlus, макіяж, догляд, особиста гігієна. Все поскладено по категоріях. Ми обираємо те, що нам цікаво. Давайте подивимося, що у нас є в категорії NutriPlus. Наприклад, обираємо з правої сторони такі, бачите, є сірі стрілочки. Вони дозволяють нам відкрити детальний опис і, знову ж таки, по поличках розкладені а, вітаміни. Можливо, вас цікавить натуральний чай або е, дієтичні добавки в Фармасі, або для контролю ваги. Давайте глянемо, що у нас в розділі для контролю ваги. У нас тут будуть коктейлі, як в вигляді сашетів, ви можете попробувати смаки. У нас тут є шейкер і у нас тут є повноцінні банки коктейлю. Для того, щоб додати такий продукт собі в кошик, потрібно нажати кнопочку «В кошик». І він автоматично додається. Все, ось тут з правої сторони вверху ми бачимо, що в кошику з'явився один продукт. Вертаємося далі до іншої категорії продукції, наприклад, макіяж. Знову нажимаємо сіру стрілочку і нам показано по категоріях, що ми хочемо. Наприклад, ми хочемо макіяж для губ. Нажимаємо плюсик і відкриває нам ще додатковий перелік. Помади, олівці, набори. Давайте глянемо на олівці.
Дуже красивий олівець, буквально сьогодні тестувала. Ми хочемо обрати відтінок, подивимося, що цей олівець собою представляє. Наприклад, ми побачили автоматичний олівець для губ нуль один. До речі, дуже розкішний відтінок і практично кожному підійде. Для того, щоб тут обрати собі колір, потрібно обрати з цих от розових кружечків той, який ви хочете. Давайте оберемо не нуль один, а якийсь інший, наприклад, оцей другий. Ми обираємо червоний кружечок, і, як ви бачите, нам пише вже автоматичний олівець для губ нуль два. Якщо ми оберемо щось інше, наприклад, інший кружечок, буде писати автоматичний олівець для губ нуль шість. Якщо ви конкретно шукаєте якийсь інший відтінок, ось тут у нас є така панель, ось тут вона, яку можна переключати. Отак, раз, два. Я зараз покажу вам, як це виглядає. Раз. І нам показує по кольорах. Наприклад, ви побачили в каталозі паперовому назву, тобто колір, наприклад, Deep Red, він буде у нас нуль два, і ви розумієте, що так, я хочу Deep Red. Але якщо ми дивимося на таку панель, ми не розуміємо, котрий з них Deep Red. Тому ми обираємо список, обираємо Deep Red з цього списку нуль два, тиснемо, це клікабельно, і нам підтягує нуль два. Якщо вам потрібна якась додаткова інформація про продукт, ви можете подивитися опис товару. І також є у нас тут склад, крім опису, і дуже цікава кнопочка – це відгуки. Ось тут можна залишити, до речі, свій відгук, який вам може бути цікавий. Тут є англійською мовою відгуки, але українською, я думаю, будуть найближчим часом також, тому що це новинка. Вертаємося назад на опис, і ми розуміємо, що так, ми хочемо, наприклад, нам нуль один або нуль два, так, обрали собі олівець, додаємо його до корзини. Давайте попробуємо цей Deep Red. Значить, в кошик. Та сама схема буде працювати з помадами. Давайте глянемо, як ми будемо додавати помади. Макіяж для губ, помади та блиски. Так, грузиться, чекаємо. Та сама схема працює з кожною помадою. Тобто, якщо ми хочемо, наприклад, обрати помаду, давайте візьмемо рідку матову помаду, оберіть відтінок, обираємо. Нам буде показувати помаду і всі відтінки, які мають до неї відношення. Якщо ви хочете зрозуміти, як називається цей відтінок, вибираємо список. І, наприклад, я зараз користуюся одинадцятим відтінком Mauve Pink. Він дуже і дуже круто поєднується саме з нуль першим олівчиком. Це такий класний, насичений розово-фіолетовий відтінок. Просто розкішний і дуже дорого дивиться. Побачили помаду, чудово, додаємо її в кошик. Прекрасно, вона у нас підтягнулася. І давайте поглянемо тепер, що в нашому кошику відбувається.
Ми обрали товари, які ми захотіли. Можна пройтись так по інших категоріях, наприклад, волосся або парфуми, або догляд для дому. Тобто ви додаєте все те, що вам може бути цікавим і те, що б ви хотіли спробувати. Ось я додала товари, які мене цікавлять. Далі ми відкриваємо свою корзину. Так, я нажимаю кнопочку «Корзина» і мені показується ось така панель. Тут ми бачимо автоматичний олівець, коктейль, рідка помада в тих відтінках, які ми хотіли. Далі нам компанія внизу пропонує товари з обмеженим терміном придатності. Тобто це ті товари, які найближчих шість-чотири місяці вже а, будуть закінчуватися по термінах. Вони йдуть зі зниженою спеціальною, спеціальною ціною. Можна додати, можна ні. Напроти кожного стоїть ось така от кнопочка «Добавити в кошик», або додаємо, або не додаємо. Далі компанія пропонує нам каталог. Для новачків каталог буде завжди рекомендуватися в першому замовленні автоматично. Видалити його перший неможливо, тому він завжди вставляється. Але якщо ви хочете якісь ще додаткові, то будь ласка. Ось ми бачимо каталог на третій місяць, каталог на теперішній місяць і дуже класна, класний посібник користувача NutriPlus. Тобто, якщо ми вже додали коктейлі, можемо додати собі ще, наприклад, такий посібник, посібник з рецептами для того, щоб розуміти, як тут е, цими коктейлями краще користуватися. Далі нам компанія буде пропонувати на кожні сорок балів обирай будь-який один товар зі знижкою вісімдесят відсотків. Тобто компанія каже, ти молодець, ти зробив замовлення більше ніж на сорок балів, будь ласка, забери продукт зі знижкою вісімдесят відсотків. Якщо я розумію, що мені цікаво скористатися цією пропозицією, то я оберу собі якийсь товар зі знижкою. І, наприклад, дивіться, парфумована вода Бліс, в каталозі вона буде вартувати більше п'ятсот гривень, зараз компанія її пропонує всього лише за сто шістдесят. Або ж, наприклад, засіб для чищення дерев'яних поверхонь за смішну ціну сімдесят гривень. Або, наприклад, масажний гель з екстрактом паприки, він теж більше трьохсот з копійками гривень в каталозі, компанія пропонує забрати всього лише за сімдесят п'ять гривень. Ну, давайте уявимо собі, що я візьму очищуючий засіб із скрабуючим ефектом Age Reversist за вісімдесят гривень. Хочу забрати цю пропозицію, додаю до корзини. Чудово. Переходимо ще раз в корзину, оновляємо її, супер, додали все, що хотіли. Далі в нас компанія пропонує перейти до оплати. Показує нам суму, це тисяча дев'ятсот тридцять чотири гривні. Якщо ми нажмемо на ось цей малесенький такий а, трикутничок, який йде вниз, нам покажуть або сховають додаткову панель. Якщо у вас раптом ось така панель, то ви можете його розкрити і вона відкривається. Значить, замовлення п'ять одиниць, перевіряємо себе. Сума замовлення по каталогу дві тисячі п'ятсот тридцять шість гривень. Тобто уявіть, яку суму зараз ми економимо. Сума по балах сорок дев'ять гривень дванадцять копійок, сума до сплати тисяча дев'ятсот тридцять чотири гривні. Якщо я хочу оплатити, тому що я перевірила свій кошик, все окей, все в мене так, як має бути, і бліс. Я поставила, я нажимаю кнопку «Оплатити».
Тепер нас перекине на форму, уже переходячи до оплати і доставки. Значить, нас компанія перевіряє, що попереджає, перевіряйте замовлення на відділенні. Ми обираємо пошту. Мені цікаво обрати пошту на відділення. Можна обрати також і кур'єра. Далі ми обираємо одержувача. У вас, якщо ви робите вперше замовлення, одержувача немає, тому вам необхідно додати нову адресу. Ось тут ми нажимаємо «Додати нову адресу». Коротка назва. Будь-що. У мене це місто Тернопіль. У вас ваше місто. Просто це значення немає. Далі. Ім'я Марія Щепановська. Обов'язково перевіряйте, що у вас був тут вірно вказаний ваш номер телефону. Дивіться, вже зробила помилку. дев'яносто вісім. Так, щоб на ваш номер телефону приїхало саме це замовлення. Далі обираємо область. У мене це Тернопільська. Район. Район немає в мене району, я обираю місто Тернопіль. Якщо ви з великих міст, значить ви обираєте зразу місто. Населений пункт, так, звичайно, Тернопіль. Тут буде дублюватися одна і та сама назва. І мене просять обрати відділення. Відділення у мене номер чотири. Я шукаю своє. Інколи буває таке, що вашого відділення, а, там, наприклад, не вказано немає, то ваша задача просто перевірити, чи воно працює, якщо його немає в нас на сайті. Коли ми обираємо Укрпошту, може бути таке, що ваша пошта не внесена в перелік пошт на сайті. То зверніться, будь ласка, до свого наставника, він допоможе, він передасть інформацію і вашу адресу Укрпошти внесуть на сайт, тоді ви зможете зробити замовлення. Інколи таке буває, що не всі відділення Укрпошти у нас на сайті підтягуються. Тому це не проблема, якщо ви не знайдете, зверніться до свого наставника. Далі обов'язково ми обираємо кнопочку «Зберегти». Так, ага, таки хочу коротку адресу. Тернопіль. Тернопіль. Чудово. Зберігаємо цю адресу. І тепер вона у нас буде е, висвітлюватись. У мене вона, в принципі, є, а у вас вона висвітлиться як актуальна. Моя нова адреса, вона збережена, е, моя адреса збережена трошки е, далі, тому що я відправляю замовлення на клієнтів. Ось Марія Щепановська, відділення номер чотири. Обираємо. Тут збережені адреси клієнтів. Так, обираємо. Обрала я своє. І далі ми переходимо в самий низ.
Оплата банківською картою або при отриманні. Обираємо той формат, який нам зручний. Хочу звернути вашу увагу, що наша компанія офіційно зареєстрована на ринку України, ми сплачуємо податки, і тут у вас буде писати П Д В триста двадцять дві гривні. Цю суму сплачуєте не ви, цю суму сплачує компанія. Просто вона висвітлюється у вас в кабінеті при оформленні замовлення, тому що так прописано в законі України. Якщо ви візьмете будь-який чек, навіть коли ви купляєте в сільпо хліб, там все одно в чеку буде вказано, скільки з цієї суми сільпо сплатить податку. Тому тут вказано, скільки з суми замовлення компанія сплатить П Д В. Компанія з вашої суми замовлення сплатить триста двадцять дві гривні податку в казну України. Це не ваша сума, не ви її платите, це платить компанія з загальної суми е, того замовлення, яке ви зробили. Отже, далі. Оплата банківською картою або при отриманні. Тут є дві кнопочки, одна і друга. Обираємо зручну. Наприклад, оплата банківською картою. Нам підтягне також таке важливе повідомлення, що оформляючи замовлення, ми погоджуємося сплатити сервісний збір. Цей збір бере сам банк за переказ коштів, тобто коштує ця послуга стільки. Якщо ми обираємо при оплаті на пошті, то комісія пошти, в даному випадку нової пошти, буде складати двадцять дев'ять гривень. Якщо я вернуся до оплати картою, то сума трошки менше, двадцять три гривні, економимо п'ять гривень. І нажимаю кнопочку «Оформити замовлення». Оплата банківською картою, оформити замовлення. Мене перекидає на варіанти оплати. Далі ми або вибираємо Приват двадцять чотири, або обираємо Apple Pay. Можна перейти, наприклад, одразу на Приват двадцять чотири, сплатити з гаманця. Можна ввести реквізити своєї карти. Після того, як ви це вводите, нажимаємо кнопочку «Сплатити» і ваше замовлення буде оформлене. Конкретно це замовлення я вже буду, не буду доводити до кінця і оплачувати, тому що воно просто для того, щоб показати вам приклад, але ви доводите до кінця, оплачуєте і на екрані виб'є конкретне повідомлення «Вітаємо, ваше замовлення оформлене». Таким чином, ваше замовлення найближчим часом зберуть, упакують і відправлять. Доставка в середньому два-три дні, в залежності від того, в яке відділення вашого міста ви оформили доставку. Приємних вам покупок!